Друзі, привіт! Let's go. А uh, я таки не дочекався завтрашнього дня, щоб докачати Кор Скіл Бурніс. Вирішив так. Blade is already like that. My blood struck. Витратив заряд чомусь. Це... Добре, бафнемо тоді розряд. Ні, це лють, звісно, я потрошки розумію, як дурніс працює. Просто що Джейн з е, Міябі не дуже. Е, ну, можна, але це не такий прикольний дизордер двіж. Джейн, вона більш така, коротше. Е, не як дізордер, юніт. під неї можна дізордера, а сама вона не дуже. I'll make it Hey! never count out pump set Такі можна маленьких гасити. Не доб'є. Просто кхе, відразу застанула хіра собі. Ой-ой-ой. Не подивився на аномалія. А хоча вона добила вже. Це був трошки лішняк, тому що там міліметр до асалту залишався і я ультанув. Якби... Так, тут файр. <кхем> Залишаємо. refuel, Bernie Лишняк. Я просто не звик, що так швидко накопичується.

Жостенько, просто жесть, реально дуже прикольно. Да, Борніса. І це навіть не М1, не М2, а просто з сигнатурою. Вівіан і Янагі такого ж плана перси. Count up. Who's the hunter and who's the prey? Now, the prey. Да витратив єшечку, не думав, що він помре. Easy. On duty. Keep them up. Put your hands up. It won't hurt for long, I promise. I'll make it painless. Hit him where it hurts. Here comes the first. Дізордер нормально. Це було жорстко. Дізордер нав... навіть прокнувся. Це електродизордер. Ну, тому що там, по суті, малига нормально так Так, друзі, говорив про те, що малига дуже непогано статус роздає. А... подвисла игра просто трешечки. Так, у нас Ice Fizz будет. Ice Fire, амбо. так. Ну, чистый Ice, ну, все равно, блин, Борнис. Топчик. Так, let's go. Мияби, то, конечно, имба. Безперечно. Но, мабуть, найсильнейший юнит у игре. Що це було? Дізордер. О, блін, ти подивись, який додж. Не разу не, не влучив сі ці, цією. Знову? Просто ну реально як, якийсь стрес, чесно кажучи. Я десь 5 скилів прожав. Ну він так помре просто за один стан, мені здається. Подивимось зараз. Майже. Охіреть. Він Нарешті. Не, ну да. Це мій най. Ну, я, мабуть, думаю, що всі так відносяться до цього супротивника. Він, ну, реально, дуже душний. I'll make it painless. Jane, time to rotate. Found your weakness.

Count up bump death It won't hurt for long, I promise. You're Press the advantage. Huh? Я не встигаю навіть і асалт застосувати. Під час стану. Back No gun. Yes. Yes. yes! Following order. Yes. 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 Huh. Yes. Put your hands up. Who's the hunter and who's the prey? Ah. No, you predicted. Catch him off guard. The final act begins now. Turn. Okay. Так, друзі, ну і останній енкаунтер Тут, до речі, друга спроба, перший раз зіткнувся з таким мобом. Тупо напряжний. Ну зараз мене затащимо просто. Я зрозумів, що він. Ага, ага, не те, що там найпростіший там as always, да? Да выдать тришечки уважнейше.

Hands Who's the hunter and who's the prey? Oh. Careful, it's dark. No. I'll make it painless. The final act begins now. Капец. тут конечно ульта сета в тему да дядя мы встыгаем.

Зараза. Його дуже неприкольно доджити. Дивні мови. Світло не показує, як треба. Weakling. Justice is served. Sure. Я не розумію, у мене щось переплутані перси чи що. Добили. Добили на s -ранк. Ну це було, до речі, складніше, ніж зазвичай, блін. Не знаю. Щось зробили за... Коротше. З інкаунтерами. Так, забираємо. Додали більш складних босів на останніх приколах. От і, і останній в першій і в другій половині вони складніші, ніж було раніше. Так що таке, друзі? See you in the next one. Let's go.